Кажуть, дзеркала ніколи не брешуть. Але у снах вони показують не лише обличчя, а й душу. Коли ми бачимо дзеркало уві сні, ми стикаємося з відображенням того, ким є насправді. Та не завжди це приємна зустріч. Іноді у відображенні страх, сумнів або ті частини нас, які ми намагаємось сховати навіть від себе. Карл Юнг називав це образом тіні, тієї сторони особистості, яку ми не визнаємо, але яка впливає на кожне наше рішення. Побачити себе в дзеркалі уві сні означає, що свідомість готова зустрітися з підсвідомим. Якщо відображення чуже або спотворене, це знак внутрішнього конфлікту, боротьби між тим, ким ми хочемо бути, і тим, ким є насправді. Але якщо обличчя виглядає спокійним і ясним, це символ прийняття. Мить, коли більше не потрібно тікати від себе, бо ти бачиш цілість. В езотеричних традиціях дзеркало вважається порталом між світами. Кажуть, що під час сну душа може бачити не лише себе, а й те, що приховане за межею. Якщо дзеркало блищить, це знак відкриття інтуїції, внутрішнього світла. Якщо ж воно затягнуте туманом, підсвідомість ще не готова відкрити істину. І навіть розбите дзеркало не завжди поганий знак. Часто воно означає завершення старого циклу, звільнення від минулих образів і переконань. Бо щоб народитися новому «я», старе мусить зруйнуватись. Дзеркальна кімната у сні може символізувати пошук ідентичності, момент, коли ми намагаємося зрозуміти, ким стали. Порожнє дзеркало – це відчуття втрати зв'язку з собою або спроба почати з чистого аркуша. Якщо у відображенні з'являється хтось інший, це не обов'язково чужа душа, це частина тебе, яку ти відштовхуєш або забув. А коли дзеркало не показує твоє обличчя, це період переосмислення, коли старе «я» зникає, щоб поступитись місцем новому. У відомих сонниках тлумачення також різняться. Міллер писав, що побачити себе в дзеркалі – знак самопізнання, а спотворене обличчя – внутрішня тривога або почуття провини. Ванга вважала, що дзеркало сниться тоді, коли душа шукає істину. Чисте відображення – знак очищення, розбите – звільнення від минулого.
Фрейд бачив у дзеркалі символ прихованих бажань і потаємних думок. Якщо довго дивитися в нього, це прагнення знайти підтвердження власної цінності або прийняття. Сон із дзеркалом – це не передвістя і не попередження, це запрошення до чесності. Дзеркало у сні нагадує: поглянь, це ти, без ролей, без масок. Можливо, саме в цей момент душа нарешті готова бути побаченою. Бо дзеркало – це не лише поверхня, це межа між світлом і тінню, між минулим і тим, ким ми можемо стати. Наступного разу, коли уві сні ти побачиш дзеркало, не відвертайся, підійди ближче, поглянь не на обличчя, а в очі, і, можливо, вперше побачиш не відображення, а істинного себе.
Підсвідомість говорить до нас через сни, символи й тихі відчуття. Якщо ти хочеш навчитися чути ці сигнали, залишайся з нами. Підпишись на нічний оракул і відкривай себе щоразу глибше.